Нове загострення подій на Близькому Сході. Ісламська Республіка Іран обстріляла території держави Ізраїлю. Цьому передував обстріл консульства Ірану на території Сирії, під час якого загинуло ряд дуже високих офіцерів. Звісно, по значенню це не порівняти із загибеллю генерала Сулеймані, який став автором прям величезних концепцій щодо боротьби із Заходом глобальним, із Сполученими Штатами Америки. Але при тому всьому удар був дуже потужний. Відповідь Ірану, вона також була потужною, але давайте скажемо по правді, вона була більше медійною. І вона більше показала окремі, ну не дуже хороші сторони Заходу, і в тому числі по відношенню до України. При цьому варто зазначити, що настільки потужних за кількістю шахедів та ракет обстрілів території України зі сторони Росії поки що, на щастя, не було. Але при тому всьому варто й додати, що обстріл з, відбувався з території Ірану здебільшого, і це, по суті, близько семисот, восьмисот, дев'ятисот кілометрів. Що це означає? Це означає, якби, припустимо, Російська Федерація здійснювала б обстріл Закарпаття зі своєї території. Був би цей обстріл успішним? Думаю, навряд чи. І при тому всьому варто зазначити, що сама територія Ізраїлю, вона дуже добре захищена П В О, і е, вона є не дуже великою. Тобто це ураження дуже невеликої цілі з дуже великої дистанції. Завідома імовірність успіху цієї операції вона була ну, не дуже велика. І варто зазначити, що навіть за час польоту шахедів уряд Ізраїлю встиг провести декілька нарад, наради з військовим керівництвом е, встигли провести, і е, на території Іраку, на території Йорданії, через які летіли шахеди і ракети, вже була піднята ізраїльська авіація, американська, англійська авіація, і навіть долучилась до цього відбиття е, П П О Йорданії. Тобто цей удар відбивало чотири країни. На жаль, на жаль, ми не бачимо спроб, бодай, допомогти нам у відбитті ворожих ракетно-дронових атак зі сторони країн Заходу. Якби, крім України, ще, бодай, декілька країн допомагали б нам закрити наше небо, це було б дуже добре, ми були б закриті. Але при тому всьому, на жаль, постає питання, а чим Україна гірша, ніж Ізраїль? Щодо наслідків цієї атаки, то головним наслідком став медійний пшик. Тобто Увага всіх світових ЗМІ в черговий раз переключилась із усіх проблем у світі, які були, на проблеми Близького Сходу, на оцей обстріл. При тому, даний обстріл із вище зазначених причин, він не був настільки потужним, який відбувається з певною періодичністю на території України. Тобто такі обстріли ми переживаємо, в принципі, на жаль, регулярно. Для України не так важливо, чи завдасть Ізраїль удару по території Ірану у відповідь. Багато йде вже на цю тему дискусій, чи допустять Сполучені Штати Америки активності Ізраїлю на ворожій території чи ні, і як Ізраїль буде реагувати, чи не буде він взагалі на це реагувати. І даний обстріл все-таки запустив питання надання військової допомоги по відношенню до України, Ізраїлю, Тайваню та на ряд інших напрямків. Звісно, конфігурація змінилась, допомога надаватись, скоріш за все, буде. Я сподіваюся, що Конгрес Сполучених Штатів Америки таки проголосує надання військової допомоги Україні. На момент перегляду вами цього відео, наймовірніше, голосування за допомогу Україні таки уже відбулось. А якщо не відбулось, то тримаємо разом кулачки за це питання. Допомога повинна бути надана, і Україна повинна перемогти. Дякую вам за увагу.